Дорогі друзі, вітаю вас на каналі НУШ Етика. Я Оксана Данилевська, авторка підручника етики для п'ятого класу, рекомендованого Міністерством освіти і науки для використання у закладах загальної середньої освіти та робочого зошита до нього. Цим відео я розпочинаю цикл програм про особливості викладання етики в новій українській школі. Додивіться це відео до кінця і отримаєте корисний, приємний бонус, який значно полегшить вашу підготовку вже до першого уроку етики. Усі вчителі знають, що щоб провести гарний урок, часто достатньо маленької деталі, цікавинки, яка зробить його не схожим на всі інші, яка викличе позитивні емоції та захват у ваших дітей аж настільки, що, прийшовши додому на запитання батьків, що в школі, вони розповідатимуть саме про ваш урок. Ось про такі цікавинки ми і будемо вести мову під час нашої програми. А власне ми, тому що я дуже сподіваюся на те, що ви писатимете у коментарях про те, що саме вам потрібно для того, щоб гарно проводити уроки і відчувати задоволення від своєї праці. Сьогоднішня програма присвячена першому урокові. Це урок особливий. А власне, це перший урок у новому навчальному році. І це ваше знайомство із дітьми. По-друге, це перший урок з нового навчального предмета, тобто це урок знайомства дітей із новою галуззю знань. І по-третє, це перший урок з особливої дисципліни етики, яка не оперує законами, не спирається на результати експериментальних досліджень, а втім, поняттями якої користується кожен від двох до ста двох років. Власне, як провести цей урок цікаво, так, щоб він запам'ятався учням? Раджу побудувати його навколо гри «Планета добродіїв і добродійок». Коли проводити цю гру у структурі уроку, як, на якому етапі вирішувати вам. Я ж лише поділюся порадами, як організувати її так, аби вона пройшла швидко, злагоджено і мала максимальний ефект і позитивні емоції у дітей. Для того, щоб провести цю гру, вам потрібно заздалегідь підготувати модельки фігурок чоловічка, добродія або добродійки. Якщо ви проводите заняття дистанційно, то тоді сплануйте собі короткий стислий інструктаж, за допомогою якого діти дуже швидко зможуть зробити ці модельки самостійно.
Моделька має бути дуже схематичною, завбільшки з долоню, аби дітям було зручно вписувати на них ті відповіді, на ті завдання, які ви їм будете пропонувати. Ну, ось такі можуть вони бути, ці модельки. І е, поки ви е, занотовуєте цю інформацію, нагадую, що ви дивитеся канал НУШ Етика, де ми ділимося порадами про те, як краще провести уроки з нової навчальної дисципліни за державним стандартом і відповідно до модельної навчальної програми. Поширюйте, будь ласка, це відео, підписуйтесь на канал, запитуйте в коментарях, що саме вам цікаво. І додивіться відео до кінця, оскільки наприкінці поділюся інструментарієм, який значно полегшить вашу підготовку вже до першого уроку етики. Отже, коли модельки вже діти отримали, запропонуйте їм дібрати для кожного фігурки ім'я, яке уособлює чесноту, бо саме чесноти є тим поняттям, на опрацювання якого націлює нас модельна навчальна програма в цьому урокові. Нехай це буде в нашому випадку правда або правдолюб. Діти мають вписати ім'я свого добродія у центрі фігурки. А далі запропонуйте їм навести приклади вчинків, у яких ця чеснота, яку вони обрали, втілюється. Після цього запропонуйте дітям прикріпити фігурки до уявної планети, яку намалюєте заздалегідь, і прокоментувати перелік чеснот та перелік вчинків, у яких ці чесноти втілено. Власне, обидва переліки укладені самими дітьми. А, ну ось і все. А що далі робити із цими добродіями та добродійками, вирішувати вам. А, можна а, запропонувати дітям домашнє завдання, пов'язане із ними. Наприклад, розфарбувати ці фігурки і від їхньої особи розповісти батькам про все цікаве, що було на першому уроці етики. А можна запропонувати скласти казку про пригоди добродія чи добродійки на планеті Земля, або скласти і намалювати комікс про те, як добродій чи добродійка потрапили в Україну. Можна також використовувати ці фігурки як героїв кожного наступного уроку, які будуть супроводжувати увесь навчальний рік уроки етики. У такому випадку ці добродії та добродійки можуть бути коментаторами, експертами, які допомагають прокоментувати ситуації, що обговорюють діти, оцінюють їхні завдання тощо. От, власне, і все. Дякую, що додивилися відео до кінця. І, як я і обіцяла, Цікавий, корисний, приємний бонус – це в описі під цим відео посилання на Google форми, де розміщено тести до сьогоднішнього уроку, які допоможуть вам дуже швидко, впродовж двох хвилин перевірити, чого навчилися діти, або слугуватимуть підставою для самооцінювання. Дякую, що були на каналі НУШ Етика. Сподіваюся, що ви поширюватимете це відео, залишатимете коментарі, запитуватимете, про що вам цікаво довідатися у наступних випусках, і обов'язково ділитимуся ідеями про те, як навчати етики цікаво, захопливо і з позитивними враженнями. Дякую за увагу!